Дякую. Знаєте, саме болюче питання серед сьогодні віруючих людей, в свою чергу, як муж Господній, Ісус Навин розділив маєток, розділив землю, він зібрав ізраїльтян і задав таке питання. Сьогодні вибирайте, кому ви будете служити Богові, богам ли, які жили на цій землі, чи кому хочете, а мой дом і я будемо служити Господу. І я хочу читати місце священного Писання, яке ми всі добре знаємо, і так трошки порозсуждати над тим, що до нас хоче сказати Господь. Це Євангеліє від Луки, 15 глава, заблудного сина. Ще розповів, одного чоловіка було два сина. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину майна, яка належить мені», і розділив батько між ними майно. А через кілька днів молодший син, зібравши все, подався в далекий край і розтратив там майно своє, живучи розпутно. А коли він усе прожив, настав великий голод у краю тім, і він став бідувати. І пішов і пристав до одного з мешканців краю того, а той послав його на поля свої пасти свиней. І він радий був напитати шлунок свій стручками, що їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого їдять хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене як одного з наймитів твоїх. І, вставши, пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг кинувся на шию його, і почав цілувати його. А син сказав йому: Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний назватися сином твоїм. А батько сказав рабам своїм: принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відкормлене теля, і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Так почали веселитися. До цього місця. Любі друзі, якщо ми досліджуємо Біблію, якщо брат говорив переді мною, то ми всі прекрасно знаємо, і євреї, діти, які доживають свого віку, вони прекрасно знають, що нагорода батьків то є маєток, а нагорода Бога то є діти. І сьогодні дитина добре знає, що батьку, ти мені повинен дати до мого совершенноліття приготувати мені спадщину. Так було в ізраїльському законі. І ми дивимося, оцей син, як дожив до совершенноліття, підійшов до батька і каже: батьку, ти мені віддай те, що мені належить.
Любі друзі, віддай те, що мені належить. І батько, якби він не знав свого сина, він би міг би з ним правуватися, сину, та подумайте все. Але ми читаємо, що батько не правувався нічого, розділив, віддав і був спокійний. Любі друзі, але що робив батько? Коли ми згадуємо один момент, коли Мойсей був на горі, і коли з ним говорив Господь, то каже Бог, я дав йому скрижалі, які були написані з обох сторін, і каже, я вже чую там весілля на низу, іди, бо там вже щось є. І ми знаємо, коли Мойсей спустився на низ, то побачив телятко золоте, а народ же веселиться. Чому? Оце Ізраїль твій Бог, Мойсея вже нема. І що ми знаємо? Мойсей пустив скрижалі, побив, взяв, спалив те теля, розбив і пустив порохом. Але що робить Господь? Каже, а йди на тепер сюди. І коли Мойсей піднявся знову на гору, то Бог каже, ото тобі камінь, зроби скрижалі подобне першим, а тоді я своїм перстом напишу те, що було написано на перше. Любі друзі, Мойсей, може, стояв на колінах, може, убивав свої пальці, але він зробив подобіє перше. І Бог написав. Що робить батько? Любі друзі, батько стояв, видно, на колінах і дивився в ту сторону, куди пішов його син. Видно, його коліна тремтіли не раз і серце боліло. Чому я упустив той момент, коли моє дитя було маленьке? Тому що Слово Боже каже, настав юношу, змалку він состариться, того не забудеться, а цей син пішов. І коли в Луцьку в нас був один момент, я згадую його, коли одна велика багатодітна сім'я виїхала в Америку, і ми почули таку звістку, діти пішли в світ. Любі друзі, ну коли я одного разу був на зібранні, приїхав один із їхніх синів, і він свідкував за себе. Каже, коли я був в цьому світі, коли я ходив, я робив все зло, яке я тільки знав. Но коли я заходив в мій дім і йшов в свою кімнату, я спотикався за мамині ноги і падав. Вона стояла на колінах. Любі друзі, і каже, ця молитва мами, вона спасала мене від біди. І коли прийшов один час, каже, коли була аварія, і я чудом остався живим, я зрозумів те, що добре, що є мама. Любі друзі, може ми сьогодні щось упустили в своєму житті, то треба нам це поправити. Ми ще можемо, коли є ще дихання в наших ноздрях. І ми дивимося, коли той син вертається, батько оглянувся і біжить назустріч. Біжить назустріч і каже, заколіте теля, Дайте, будемо веселитися. Чому? Тому що цей син, він був мертвий. Він був мертвий, він не хотів знати Бога, він не хотів знати ласки батьківські, він був з цього світу. Але каже, він ожив. Він ожив, він прийшов в себе. І я згадую один момент, нас там у Пляшеві Берестечку, каже, одна жінка прийшла, каже: Вася, мої діти знали Бога. Вони ходили на служіння, але вони оставили Бога. Як мені прискорбно на це дивитися. Кажу: сестро, зробиться тільки молитва. Каже, я їх предала в руки Господні. Я сказала: Господи, остановити їх сам. Любі друзі, я кажу: сестро, це дуже страшно, коли Бог вступається. Можуть ламатися кості, може бути лава підсудних, може бути хвороба. А каже, я хочу, щоб їхні серця були розположені служити Богу. І був один момент, аварія. Каже, коли вони їхали, і аварія, попадають під машину, шофер з машини втікає, вони були на мотоциклі, і каже, обірвана рука і нога. 4 години лежав без свідомості, і каже, коли доходили до свідомості, з товаришем визивали скору поміч, і через 4 години приїхала скора поміч. Коли довезли до лікарні, врачі опустили руки, там нема крові. 4 години без руки пролежати, нема крові. І я чув свідчення цієї дитини. Каже, він коли прийшов до свідомості, прийшов додому, він сказав: мамо, прости, бо я міг з руками і ногами служити Богові, а я сьогодні пів людини, но такого мене любить Господь, полюби мене такого. Любі друзі, що робить молитва? І цей батько, який стояв на колінах, він дивився в ту сторону, і він вірив в те, але й Бог робить свою роботу. Любі друзі, як ми сьогодні відносимося за своїх дітей? Чи ми сьогодні вопіємо до Бога: Господи, вони в світі, а як хочеться, щоб ми разом славили Бога. <clears throat> І ми дивимося, Бог що робить? Бог робить те, що на людський ум, казалось би, неможливо, розтрачено все. А далі що? Бог посилає голод. Бог посилає голод для чого? Заради того грішного чоловіка, за якого молиться батько. Любі друзі, за якого молиться батько. І що? Він приходить в себе, нема що їсти, а там наймети і збиточествують хлібом. Встану, піду, не хочу, сину, не хочу бути рабом. Хочу бути хоч рабом, але в домі батька. І що? А батько виходить на зустріч. Любі друзі, як би хотілося, щоб ми пам'ятали за своїх дітей. Я ще згадав один приклад такий, коли одні батьки не мали дітей, і вони пішли в сиротський приют і взяли маленьку дівчинку.
І коли та дівчинка вже була трошки, як то кажуть, прижилася все, стало їй дуже добре, вона почала плакати. Батьки підійшли до неї: доню, чому ти плачеш? Хіба тобі лучше, як було там? Хіба тобі хуже, як було там в сирітському приюті? Ні, каже, мені з вами дуже добре, але там в мене осталась моя менша сестричка. Любі друзі, батьки, це дитя, якої стало добре, вона згадала те, що там вона оставила свою рідну сестричку. Батьки пішли і забрали сестричку. І коли вони вже знову почали гратися все, вони почали двох плакати. Дітки, а чому ви зараз плачете? А в нас ще там є братик. Любі друзі, добре, що ці дітки, вони були навчені того, що вони хотіли бути разом. Батьківське серце розположилося, і вони є разом, разом служать Богові, разом ходять на служіння. Як добре, що є діти, які знають, що вони повинні бути разом. Як добре, що є батьки, які знають, що те, як вони наставлять своїх дітей, така їм рекомендована старість. І я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали, любі друзі, діти – це є нагорода від Бога. Спадщина – це є наше. Любі друзі, і якщо ми правильно наставимо дітей, діти до нас не підійдуть і не скажуть: віддай моє. Но вони скажуть: тату, ти дав мені те, що моє серце сьогодні славить Бога. Ти дав мені те, я вдячний тобі. Любі друзі, я хотів би, щоб ми пам'ятали своїх дітей на наших молитвах. Діти, пам'ятайте своїх батьків. І хай нам в цьому допоможе Господь. Йому слава. Амінь.
Амінь.